Так, всім привіт, хто дивиться. Сьогодні у нас на старті друга локація нова, на якій ще я не був ні разу. Називається Канік Крік. Це у нас річка вроді би. Так, будемо виконувати місії на тому відео. Хотів стрім провести, але щось подумав, що мало хто той стрім буде дивитися, ще тим більше, що зараз ще день, аби ще ввечері, то може і так. А так запишу відео. Може, так вечірком стрім буде. Кому цікаво, чи хто хоче побачити стрім, напишіть, будь ласка. Так, дослідження. Дивимось види риб, які у нас є. Вельми мені понравилися види риб. Вони лососові, звісно, вони крепкі, багато унікальних риб, їх трохи буде важко тягнути. Купив собі нового спінінга, я підготовився трохи. Ось, де що тут мій спінінг? Новий спінінг. Дві донки. По суті, тут більш нічого не треба. Тут багато риби, що на спінінг клює. Підготовився, накупляв всього. Думаю, що половим і уніку я може на стріми. Ну, будемо дивитися. Така локація не дешева, десять тисяч. Ліцензія вісім тисяч. <clears throat> Ну, де заборонено використовувати човни. Поняв. Так, чуть-чуть яркості прибавимо, щось маловато. Ну, будемо розбиратися, де що клює. Угу. Прям погода зразу охеренна. Ноль кльову, піпець. Ну що це, звісно, нічого перемотаємо. То таке діло. Так. Тамуючі морози. Риболовля в Середзем'я. Давай попробуємо цю локацію, що то у нас за локація. Так, окей. Так, щось це. О, тут же люди є у нас. Тут такі камінчики. Давай трошки подивимось, що до чого. Тут вроді по воді можна ходити. Да? Чи взагалі воді стоїть?
Ну що там у вас клює? Ай, добре, що клює. Ну, така о, плюс-мінус лока. Давайте ще подивимось другу яку локацію. Що тут у нас? Домик. Ой, щось трохи пофрізує, ну нічого. Так, давайте поки тут войстопнемо, подивимося. Риба далі. Давайте достанемо. Подивимось, на що вона у нас клює. Так, види риб. Талія. Так, важить в середньому від ста до трьохсот грам. Маленькі гачки, муха, цвіркуни, одноденка. Поняв. Маленькі гачки нас цікавлять, маленькі. Гачок номер шість, дев'ять, вісім, о, десять. Використати. Так, муха, цвіркуни. Використати. Використати. Так же ж муха, цвіркуни. Да. Ну, риболовлю. Є. Покидаємо, побачимо, що до чого. На поплавок тут я б не ловив би, бо я подивився. Щось до хрена, ну хай. Що ця річка велика течія, ну, на поплавок важко. Таке, донка є донка. Плюс-мінус в цю сторону. І будемо разом пробувати кидати на спінінг. <clears throat> Спінінг нов'йо. Так, будемо на трофейну поважчену блешню пробувати і міняти. Так, буде покльовка, я включу. Так, клюнула доночка. Ого, бля, щось велике. Походу наше те, що треба далі я.
Угу. Хера себе, бля, конечно. Монстр. Так, далі Чукачан йде, так? Чукачан, Чукачан. Риб. Це палія. Ово. Манка, цвіркуни, воскові хробаки. Так. На гачок чуть-чуть більше поставити. Манка, цвіркуни. Давай на манку попробуємо, щоб вже точно сто відсотків він клюнув. Гачок номер шість. Хай буде цвіркуни. Тут поки. Кинемо маночку, щоб вже сто відсотків він у нас клюнув. Так само закидаю плюс-мінус сюди і так само зроблю на тій вудочці. Так, покльовка на спінінг. Так, вона нам нахер не потрібна, ця чавуча. Так, щось особо нема покльовок. А ну я чуть перейду. То безсмисленно. Поміняю трошки. Манка щось ніхіра не хоче брати на ту манку. Можна, можна. Пока осторожно. Так. Як то кажуть, з досвідчених. З довірених істочників. Попробуємо ще отак. Не хочеться півдня просто за однією рибинкою сидіти. нуль чотири, добре.
Блін, п'ять секунд пройшло. Реально горох? Піпець, там ніде не було написано, що він вроді на, на горох клює. Так, знову поміняв я локацію на першу, там де я ловив. Тут ще попробуємо щуку половити. Щось у мене з щукою проблеми. Щось прям не клює, вона не хоче ніяк. Ну нічого, зловимо, то таке діло. Зайдемо чуть-чуть далі. Ой, ще трохи далі. Щось мені поки локація так собі подобається, якщо чесно. Прям, прям так. Не дуже. Давай ще трохи. Даже якщо що, будемо підходити далі. О, давай десь тут. І докинути, вона тут стати направо і наліво. То й нормально. Так само ставлю донку і буду кидати на спінінг. У цьому місці. Ой, там риби скаче, жесть. Добре, пробуємо мальму. Мальма, мальма, вона у нас скільки росте види риб. Палія, кета, мальма. До чотирьох кілограм. Ну, по суті, номер три. Норм буде. Так вона червоноватенька. Давай поки цю візьмемо. Ну, що, знову буду кидати поки так. Що зроблю, то включу. Так, щось у нас є. Кета. Кета. Давай, значить, сюди поки що.
Кета нас поки не цікавить. Так, дзибнуло. Опа. Унікальна великоголова пальма. Нормально, нормально. Мальму, все одно ловим мальму. Знов покльовка зразу. Поки що тут клює непогано, я б сказав би. Блін, треба було на трофейну кета, на унікальну ционика поставити метку. Бля, щось.
Нарешті, як же я неї довго ловив. Зараз покажу де. Чорного альбіноса. Поняв. Так, показую місце, де я неї зловив. Пополовив, чесно. Ось тут. Трофейна мальма. Ось тут. І всім дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь.